Вітаю вас! Сьогодні у нас середа, а значить наша рубрика Сила роду. І з ми працюємо з арт-терапевтичними техніками. Ми працюємо в такому більш класичному підході з даною темою. А сьогодні ми поговоримо про обмежуючі переконання, про те, як вони впливають на нашу мотивацію, на нашу силу, на наше мислення, на нашу поведінку, взагалі на відчуття себе в цьому світі і розуміння. І зробимо арт-техніку обережники. У нас буде трохи теорії. А, і найголовніше, що ми зробимо, це ми подивимося і дізнаємося, які ж кнопки є, а, такі, які знаєте, зупиняють вас. А, є кнопки, от, якщо метафорично, там ті, що підсилюють, ті, що зупиняють, ті, що ставлять на паузу. От якраз ці кнопки... Такі умовні, які десь працюють свідомо, десь в підсвідомості, тому що це йде, там, наприклад, з покоління з якогось. Можливо, це набуте в нинішньому житті, можливо, це в історії вашої, вашої душі. І сьогодні ми пошукаємо такі ж кнопки, які впливають на якість вашого життя, на відчуття. На світогляд і це кнопки страху, це кнопки сумніву, відчуття провини найчастіше, відчуття вини тривожності. Та за допомогою нашої роботи і усвідомлення, я особисто та людина, яка докопується знаєте, з різних сторін. З різних ракурсів до суті. Тому вважаю за необхідне поділитися з вами інформацією, глибоко розповісти, як, як це є в теорії, яке бачення. І зробити, звісно, практику. Тому що без практики теорія вона забувається, а, без, а теорія без практики вона має ну, не таке. Не таке закріплене в житті місце, яке в потенціалі може дати. І в нас буде арт-техніка обережники. Я обрала таку назву, тому що ну, все-таки наша група вона більш така спрямована на енергетичні підходи, десь таке от а, магічне бачення, таке… А, Неявне а, а, бачення і розуміння, те, що є. А, і це те, що дозволяє, от а, слово, трактовка слова обережники, це що? А, це те, що дозволяє поводитися або м, дає основу а, десь глибше розуміти щось, а, розслабитися, тому що знаємо, що працює там. Ну, як працюють певні закони, як працює певний причинно-наслідковий зв'язок? І ми обдумуємо, ми передбачаємо наслідки, які є в нашому житті. І ми не піддаємось на якісь такі, знаєте, ситуації а, стихійні, коли а, от потрібно швидко, швидко, швидко. І в цій такій панніці, в, в цій такій швидкості, а ми іноді робимо якісь необдумані. Вчинки десь, можливо, піддаємось якимось маніпуляціям, чи втрачаємо контроль над ситуацією, або втрачаємо довіру, віру, сумніваємось в чомусь і є відчуття небезпеки, або є фактична небезпека тоді, і ну, це привносить якісь певні неприємності. Тобто ми подивимось, от, з такої більше вербальної точки зору, як це проявляється, як це взагалі формулюється? І тут буде і ну, магічна це що? Те. Це те, що ми не розуміємо, як воно працює. Коли ми розуміємо, що туди закладено, які там процеси, яка динаміка, тоді магія перестає для нас бути магією це просто алгоритм певних е, е, дій і так далі. І от ми будемо е, звертати увагу е, на те, що вибиває нас з колії, і е, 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 зрозуміємо, а що ж нас підтримує, що є для нас. Тим, що може бути таким обережним колом на рівні візуалізації, на рівні думок, на рівні відчуттів і, в принципі, бачення такого особистого світогляду. Це дуже допомагає для того, щоб не потрапити в скрутне становище, і коли ми потрапляємо в скрутне становище, то це теж допомагає, знаєте, швиденько вибратися з такого нересурсного стану. І це такий довгий вступ. Я люблю поговорити. Роблю цей ефір в записі для того, щоб перестрахуватися, і точно цей матеріал був у вас вчасно, і ви його отримали. А тим більше, що техніка, і я думаю, зручніше вам буде працювати. Саме в записі. Сьогодні ми вже так. У нас буде декілька технік, я думаю. Зараз більше буде теорії, на наступний раз буде суто техніка, і ми переходимо до теми. Негативних переконань, вони є. А, от Переконання, це те, що ми думаємо, що це так і є. Ми не сумніваємось, ми навіть це не помічаємо, а, на що ми орієнтуємося. І зараз ми переходимо до теми, а, яка а, ну, це просто ази. А, коли ви це почуєте, ви будете вже, а, знаєте, і попри. Ктикуєте певний період, а ну це знаєте, як духовний такий світогляд. Це вже для вас буде такою зрозумілою елементарною річчю. Але перш за все поговоримо про те, як оці негативні переконання впливають на мотивацію людини. Це для того, щоб ви розуміли, які процеси зараз відбуваються. Можна, звісно, з слов'янської духовної системи розказати там, який це період, які енергії там, і так далі. Але зараз, коли люди переходять від такого світлого часу року. В темний, і оце такий перехідний період, коли не вистачає сонячного світла, ну елементарно, там вітаміну, коли там якісь турботи, підведення підсумків року і так далі. І, звісно, це все виснажує, тому потрібно давати собі більшу відпочинку. Для того щоб знаєте, налаштовуватись на позитивне мислення, на позитивне сприйняття, турбуватися про себе, і тоді якісь моменти неприємні в житті вони будуть. Знаєте, не центральною фігурою життя, а навіть не помічатися або не так гостро людина буде на них реагувати. Якщо це для вас актуально, якщо у вас немає, там, наприклад, спаду енергії, якщо у вас прекрасний настрій, немає коливань настрою, якщо у вас є натхнення творити, ви з радістю прокидаєтесь там вранці, Добре, вам ця інформація це просто, знаєте, для загального огляду. Але якщо у вас, наприклад, не вистачає енергії, вечором хочеться тільки поспати, наприклад, або там немає натхнення придумувати якісь нові ідеї, а втрачається десь віра. в... Якісь перспективи, немає такого бажання планувати там, на якийсь певний період, там хвилюють якісь хвороби в тілі. Дайте собі більше відпочинку. Ваше тіло, ваша знаєте, є така ідея, що тіло це, в принципі, наше фізичне, ну я вже говорила, що це продукт матеріальної системи сімейної. Не, систем, не сімейної, ну, якби система сімейна і родова, це схоже, але там є відмінності. Але фізичне тіло, як, в принципі, все фізичне, це продукт матеріальної родової системи. Ми це знаєте, беремо в оренду. Ми приходимо свідомість у нашої душі. і... Потім ми виконуємо, ми не просто так приходимо в певний рід, тому що у нас є певні завдання, у роду є певні завдання, і ми допомагаємо один одному проходити ті уроки, набувати той досвід, який ми набуваємо. Тому потрібно турбуватися про своє тіло. І ще є така ідея: ну це вже з іншого підходу, що тіло це проекція нашої підсвідомості. тобто, те, що у нас відбувається з нашим тілом, з нашим фізичним станом. Це нам підсвідомість підсвічує уже так, тому що ми до цього свідомо не звертаємось, не, не розуміємо, там, і так далі, пропускаємо а, крізь свою увагу. І м, потрібно звертати увагу про що? От ставити собі запитання, про що мені зараз говорить моя а, моє тіло, про що мені зараз говорить моя підсвідомість? Підсвідомість – це як всесвіт, знаєте, там все є. Але потрібно, а, ми отримуємо певний ресурс, ми отримуємо Ну, тобто ресурси вони є матеріальні, нематеріальні, і ми отримуємо на запит, якийсь запит. І якщо щось відбувається, значить або завершається якийсь конфлікт, або от відбувається цей конфлікт, і важливо зрозуміти. На це впливають наші переконання, тому що ми можемо слідувати, наприклад. Ну, Підсвідомість нам говорить одне а у нас, от просто ну, ми так бачимо це життя, нас так навчили, там і так далі. І саме тому важливо знати в очі ці переконання, і трансформувати їх в позитивні. Позитивні це не те, що просто добре, мені подобається, а те, що дозволяє нам бути в ресурсному світогляді, те, що дозволяє нам відчувати себе добре, отримувати гарні результати, які нам подобаються. І відчуття мотивації. Знаєте, коли є. Одне діло фізіологічні певні процеси, і інше, коли є розуміння себе, коли людина йде дорогою свого призначення, коли, коли збалансоване життя, немає перекосу там в якусь сферу, наприклад, або трудоголізм. То uh, баланс він налаштовується um, сам по собі, і мотивація вона є. Тобто, людина автоматично ставить себе на перше місце. Вона відсіює все, що для неї не є продуктивним, не є uh, її. Uh, і вона далі йде, і їй не потрібно постійно працювати там з внутрішнім самозванцем, з uh, вигоранням, з тим, що немає мотивації, немає там розуміння певних процесів і так далі. тобто... Uh, це все, от, якщо налаштовано все в балансі, то інтуїтивно є розуміння, ну, і все йде так, як потрібно для якісного реалізованого життя. Але ну, це в ідеалі дуже малий відсоток людей, які дійсно свідомо підходять до організації свого життя. І це нормально, ну, тому що ми проходимо, ми всі люди, ми проходимо свій досвід. А, як Негативні а, переконання впливають на нашу мотивацію. Перша, це а, активізація подій та ситуацій. Тобто а, те, що ми боїмося всередині, воно ніби, ви знаєте. От, те, що ми боїмося, але про це навіть нікому не говоримо. Десь там ми навіть собі, можливо, не зізнаємось, але починає відбуватися якийсь там, от, людина, наприклад, вирішила відкрити там, власну справу, там, кав'ярню. Але тут, або там, в подорож поїхати люди десятиліттями, не можуть кудись. Чому? Тому що вони бояться, вони не знають, як вони будуть там справлятися, можливо, там інша мова, там, чи ще щось. А, і починається там, то в сім'ї треба там, допомогти комусь, то ще. Ще якісь там події, то ще. А, там, хтось не ходить роками, наприклад, десятиліттями у відпустку в нормальну. А хтось не їздить там, не бачиться з подругами, яка живе там в сусідньому місті чи в сусідній країні. А, і Оці а, події та ситуації вони підлаштовуються. Це не ми підлаштовуємось під а, в, решту, а це під те, як ми себе відчуваємо. Що є в нас всередині а, підлаштовується під наше те, що ми відчуваємо саме тому важливо. А, Турбуватися про свою ментальну гігієну. Далі сприйняття це судження, це вірування, це переконання раціональні і нераціональні, ірраціональні, ірраціональні – це ті, які не сприяють, ну, тобто це не цілеспрямовані дії. Ну, наприклад, якщо ти хочеш, якщо людина хоче там доїхати до такого то міста, вона сідає на транспорт і їде такою то дорогою, яке. Яка веде до певного міста. Але є люди, які хочуть доїхати до цього місця, але вони або стоять на одному місці, або йдуть зовсім там в протилежну сторону. Чому? Тому що у них є якийсь страх, нерозуміння там, чи вони довіряють, хто там, наприклад, їде в інші міста, Ну, тобто метафора. Коротше, є багато різних процесів. А, ну, це поганий контакт з собою, це а, от, саме оці нераціональні. Людина не може відрізнити де раціональне, де а, ірраціональне бачення, а, це саме переконання. Раціональне це те, що ну, ми а, а, те, що веде до а, позитивного результату. А, і а, це людина використовує для а, власної інтерпретації. Далі а, Наслідки. причинно-наслідкові зв'язки, найпростіше кажучи, це ті, які людина робить висновки. Тобто це може бути не так, але людина думає, що це от так. от. Для цього важливо знати ці переконання, щоб розуміти і вміти відрізнити А, ірраціональні ідеї це наші переконання з приводу того, що Інші люди а, хочуть від нас, бачать в нас, що вони від нас очікують, а, якими ми повинні бути, а, і м -м -м, яким повинен бути світ, але а, ну, інші люди це інші люди. а ми… Це ми. І ми не повинні нав'язувати свої переконання, яким повинен бути світ іншим людям. І світу ми теж не повинні нав'язувати свого якогось бачення. Перед тим, як ми підемо в практику, я трошки з вами поділюся деякими ще моментами, які про травму. і... Про травму, я думаю, що ви чуєте зараз дуже багато. Але іноді травмою називають. Те, що в психології не є насправді травмою, травма психології, це, наприклад, родова травма, розлучення, психологічна або психологічна або фізична насилля, але часто людина під поняттям травма прив'язує до цього поняття. Ті стресові ситуації, ті події, які відбулись в житті, наприклад, коли це зовсім не є травмою. Тобто, ну, наприклад, там в басейні напився трохи води. Ну, був страх, звісно, сильний страх, там, щоб не потонути. Або, але, аби, аби, наприклад, що людину вкусила собака. Але це не травма, це просто стресова ситуація. А, і важливо про це говорити, тому що, а, а, тому що я зараз зачитаю. А, за словами автора концепції Раціонально-емотивна поведінч... поведінкова терапія а, говорить. А,